Привіт-привіт! Отримала свою маленьку посилочку від Livesta. Зараз покажу, що в мене там є. Перше, що у нас завжди приходить, є зверху нашої коробочки, це ось така накладна. Тут видно, скільки ви зекономили згідно з вашою знижкою консультанта. Тож у мене тут по каталогу було на дві тисячі двісті чотирнадцять, а зі знижками зі всіма вийшло вісімсот п'ятдесят сім гривень. Взагалі пушка, бомба, ракета. Мені подобається. Почала помічати, що влітку у мене жирніє якось шкіра. Взагалі у мене не жирна шкіра, але влітку, як приходжу з вулиці, погулявши з дитиною, або просто прокидаємося вранці, то помічаю, що шкіра жирна. То я вирішила спробувати, собі замовила продукти з нашої матуючої серії. Ось такий перше, що це гель для вмивання, друге тонік ось такий, і замовила спробувати масочку для обличчя. Ще у нас в цій серії є крем для обличчя, як третій етап. Спочатку наносити тонік, потім гель, потім крем для обличчя. І ще є косметичне мило. Ну і, звичайно ж, я не можу не підтримати нашу, нашу благодійну акцію. У нас зараз діє благодійна акція. При купівлі на п'ять бонусних балів, це сто сімдесят п'ять гривень за ціною каталогу, ви можете придбати акційні продукти, кремчики для обличчя або олійку для обличчя. І всі кошти від продажу підуть на допомогу на купівлю двох автівок для З С У на передову. Тож я підтримала і замовила собі по акції ось такі кремчики, такий і ще ось такий. Ну і, звичайно ж, олійку. Всі продукти я ще не тестувала. Мені подобається, дивіться, в олійки тут ще якісь плавають. Класно так, скляна баночка. Ще нічого з посилочки не тестувала, все замовила в перший раз. Як протестую, то обов'язково з вами усім поділюся. До побачення. Дякую за увагу.